Доброго ранку, мирне місто. Я пан Кузя, беззаперечно червоний гравець. Насправді шкода, що ви по перший слот. Я думав, про що поговорити. Не придумав і вирішив запитати вас, про що поговорити. Може, хтось щось підкине ідею. Не фолом, просто там щось покаже. Я не знаю, ні, ніхто нічого не покаже. Поговори, дивіться.
Давай про Томаса Баха.
Е, ну, я би, я би в цій грі.
Про Баха.
А, тут, якщо пилитись, то не зламаються, добре. Е, так, с- е, в загальному, то якось хочеться червоної перемоги. Я думав скіпнути, але думаю, то, що скіпну, мені нічого, ну, типу, мирним не допоможе, і, коротше, чорним буде грати легше, а на що їм допомагати. Тому вирішив просто поговорити, е, щось на ходу. Один слухає вісім, слухає вісім, ні. Набереш, я красний, зіграв з один, чотири, вісім. Я зіграв один, чотири, вісім, що? А,
Якщо ти червоний, один, чотири, вісім разом. Що? Ну, в принципі, я озвучила. Е, я розкажу, про що я думала, не дивлячись на те, що я трошечки ще працювала вночі. Я думала про те, що мені дуже сильно хочеться червоної перемоги, тому що сьогодні це четверта гра. Я дві гри зіграла чорним гравцем, виграли чорні, і я так розумію, що в минулій грі також виграли чорні гравці. От, тому мені здається, завершити тиждень, цю неділю, хоча вона вже плавно перетекла в понеділок, було би класно червоною, класною, такою хорошою, доброю, досить спокійною перемогою. От, це мої побажання, мої е, очікування від цієї гри і так далі. Е, я так розумію, що Кузя був мирним в минулій грі і програв, так? Кузь? Да. От, тому пропоную вам зібратись. Промова взагалі не кольороутворююча, абсолютно. Ну, типу, я не можу сказати ні червону сторону, ні в чорну, не можу ні на
Да, цього ви, пан Кузя, і добивались, щоб ваша промова була абсолютно сіра. Ви досягли. Молодець. У мене більше питань до Малени. Е, от дивіться, ви зараз показали, якщо перший червоний зіграти один, чотири, вісім. ка пе де ваших дій по нулю. Ну, пані Малена, я перепрошую, я цієї жестикуляції не зрозуміла. Ну, давайте так, пане сенаторс, пане сенаторс, ви мене чуєте? Якщо ви червоний, зіграйте дев'ять, десять, один. Саме в такому порядку. Ну, тобто, це нонсенс, я не розумію, на що було це показувати. Для мене це не приносить нічого на стіл, так само, як і промова ваша.
Я хочу підтримати першого гравця, чотири мені дуже червоно.
Від цього понятніше не стало. Підтримати першого гравця, він не просив такої підтримки. Чотири дуже червоне, я не поняла чого, ну я не бачу. Окей, ну, зараз подивимося по столу, граю більше два.
Так що тобі не подобається, Джордж? У Малини зараз ка пе де більше, ніж у кожного тут за столом. Навпаки.
Ні, ну тобі механік понятно, що подобається, ну а, <laughs> а далі.
Ні, так підожди, ну вона якось знайшла мене червоним, правильно? Ну це вже дає кольори. А Джордж що сказав?
З урахуванням того, що вона показала, що два-три чорні гравці, це вже помилки.
Ну, вона, вона скаже. <laughs> Ну чого? А давайте ще по-, по-, поспілкуємося. З ким ще мені поспілкуватися? Коротше, м, не знаю, що там Кузя. Кузя, я просто пам'ятаю, колись такий був с-, на першому слоті чорний гравець, і він, типа, сказав, та я щось поговорю, типу, ну, щоб... І його всі порахували, що він не скіпнув, типа, червоним здесь. Артерія, я не знаю, як тебе червоною знаходити, Артерія. От підскажи мені, будь ласка, як тебе червоною знайти? <laughs>
Так, ну поки що я, для мене один, чотири і вісім – це двійка чорних. Е, це двійка підозрілих гравців. Давайте так, не чорних, а дуже підозрілих гравців. Пояснюю чого. Е, перше, по-перше, за інтерактив він спитав у деяких гравців, ми йому відповіли, про що вам побалакати. Я вам показав, побалакай про шерифа, дев'ять, е, дев'ять ска-, сказав, побалакай про Баха, Бетховена, про кого що. Він не побалакав. Е, промова не, е, погана, не розуміє жестикуляцію. Е, не розумію, це те, що сказала три по восьмій, не розумію, навіщо восьмій гравчині зараз, е, показувати яку жестикуляцію, зіграй один, чотири, вісім. Е, я цього не розумію, я не розумію, навіщо це робити, а перший не розуміє цього. Для мене між один, вісім є чорний, і я підозрюю чотири, котрий просто поговорив погано і змінився з минулої гри, як на мене. Я граю з гравчинею номер три, і через те, що я думаю, що один, чотири, вісім – це двоє чорних, я граю з гравчинею номер два.
Так, е, пограю два, три, п'ять, чотири кольори не зрозумів, один, е, я думаю, більш червоне за те, як для нього звертається саме вісім. Восьма підозріла, як вона знайшла колір чотири та один нулі, це, ну, досить дивно, і те, як на це відреагувала третя, це, ну, мені здалося це по червоному, бо вона теж така, типу, а як, а що проис-, а що коїться взагалі? Ну, типу, вона не зрозуміла. От, від того в мене три найчервоніша буде, друга, ну, в принципі, вона нормально переоткрила стіл, це більш по червоному, як на мене. П'ятий, то, як сказав, що в один вісім, ну, є підозрілі гравці, і зрозуміло чому, а четвертий, ну, типу, він навіть не спитав, чому восьма з ним заграла, за який аргумент, ну, що, що, що взагалі коїться, як?
Ой, чорним не подобається, як червоні об'єднуються. Ай-яй-яй.
Да, дуже не подобається все. Ну, от, дуже корисний фолк, до речі, дуже очервоняє чотири. От. Дякую.
Я вот смотрю, слушаю.
Так, доброго ранку, місто. Ну, давайте так. Е, повірте у те, що механік попередню гру програв, він дві гри був виграв, попередню гру програв мирним, і тут на четвертому боксі від Шалтая болтає, нічого не сказав і, і вже здався. От ви граєте у це і кажете, що один чотири, один чотири вісім там дуже багато, типу. Ну це дуже легка була позиція від Радагаста, де він каже один вісім, один чорний, чотири поговорив підозріло. Ну, треба зрівнювати з, з попередньою грою. Якщо попередню гру людина програла і так з, поклала свій емоціонал, що дасть його рахувати підозрілим, ну, я не знаю. Е, можна це об'єднання просто перевірити, перевірити все під номером чотири, там є червоний, ну, всі, хто кого я, його атакують, просто отак узяли, стрічки встали і вийшли. От. Мені просто віддільно, я думаю, що червоний три і чотири.
Прикольно, ви не розумієте, як я знайшла червоного чотири, а коли четвертий е, говорить свою промову, то друга показує чотири червоний. Е, м-м, а як артерія знайшла його? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А навіщо нам перевірка чотири? Або, або ви перевіряєте мене, або ви перевіряєте між два три. Е, краще мене і два три просто на торпеді по очереді голосуються, і все. Е, Четвертого не йшла, не скажу по якому аргументу. Є у мене аргумент по лицу, по лицу артерія, по лицу, как тебе это не знать. Гравець номер один, ти кажеш, е, поговоріть, про що мені поговорити? Я бачу, що четвертий сидить червоним. Я тобі даю тему для розмови. Це ж добре, об'єднують червоних гравців на нулі. Чого чотири червоний? По лицу. От я його знаходжу, от я його знайшла червоним. Хочете, перевірте мене, зніму два-три, зразу кажу, по черзі. Е, мені червоний поки що дев'ять до промови, але я ще його послухаю.
Так, я думаю, що це теж червоне, але трошки не так. Я граю два, п'ять і вісім, два на промові. Коротше, якщо взяти промову один і промову два, один не старався, то, типу, треба слухати і так далі. два перевідкрила набагато краще, ніж гравець номер один по третій. Ну, коротше, коли вона гравець червона, вона дає мені зрозуміти по своїх якихось там маркерах, що вона там червона, вона це не зробила. То, що не грає з гравцем номер шість, і не гравцем номер сім, п'ятий так старається перевірку на себе, говорить. То більш червоний гравець номер сім найбільш підозрілий, який говорить, типу, я граю три-чотири, перевірте гравця номер чотири. Що за взагалі за промова? І трошки дивно, що ви об'єднуєте один, чотири, вісім, думаючи, що це вся чорна команда. Якщо ви, у вас підозрілий гравець номер вісім, коротше, чого грає з гравцем номер вісім, тому що ми, тому що дивно, якщо чорний гравець, то він вилазить на стіл і говорить, ну, типу, один чотири і граю. Це якось дивно, тому що це, от, коротше, я думаю, що вісім просто червоний. Граю один.
Так, цікава буде гра. Я підозрюю четвертого гравця, поясню чого. Дивіться, дивіться, він каже, що у, у, восьма зробила корисну дію по ка пе де, того, що, типу, дала кольори, заграла багато червоних гравців. Після цього каже, ну, перший, ну, ти мені, твоя промова мені нагадала якусь промову гра-, першого гравця, який так само поговорив чорним. Розумієте? Четвертий гравець каже, що у восьмої ка пе де дії, бо вона, типу, дала ч-, червоні кольори, але після цього звертається до Кузі і каже, що у нього промова схожа на чорного гравця. В чому тоді ка пе де, е, восьмого, е, дії восьмого гравця по логіці четвертого, якщо у нього перший не червоний? Зр-, зрозуміли, що я маю на увазі? За це для мене механік підозрілий. От. І для мене промова першого була нормальною, типу, от Радагаст приводив аргумент по тому, що, типу, перший там щось не зрозумів і так далі. Він, якщо чер-, чорний гравець, він буде дивитися на стіл та робити те, що від нього ви-, вимагають. А він, як червоний, він просто розслаблено сидів. Тому я граю один, два, три, для мене більш червоний шість.
Так, для мене, напевно, найпідозріліше п'ять, вісім та дев'ять. Пояснюю чому. П'ятий сказав, що я не зрозумів, про що говорити. Я бачив, що він показує про шерифа. Не варто говорити про шерифа, це просто, ну, просто не варто. А дев'ятого я не бачив. Потім п'ятий скинув жетон, якщо що, він показав перевірку п'ять. Навіщо це робити на мирному, я не розумію, тому для мене він швидше чорний. Восьма так само скинула жетон, тому я вважаю, перевірити треба між п'ять і вісім. Все, п'ять вісім не шерифа, а дев'ятий е, грає з восьмою, каже восьма мирна, а першого викидає.
От, е, абсолютно погоджуюсь. Я ще показувала, що мені здається, один, два, три, чотири багато червоних гравців. Е, восьму не треба перевіряти. Я мирна, третю рахую більше мирним гравцем, і вона на торпеді буде піднімати два три. Ну, до побачення, гравець номер вісім без перевірки, тому що гравців два три, більше гравців поважали червоними гравцями, а ви граєте, якщо ви мирна, абсолютно не туди. Сьомий дуже підозрілий, тому що це було дуже погано. Ти попросив четвертого на перевірку, а потім зіграв три-чотири. Проти, ну, сьомого я би також взагалі не
А те є просто мазохіст.
Я просто...
Все. <laughs> Банан.
Чекайте. Ч-ч-ч. Дивіться, в мене команда два, чотири, сім, і я думаю, що не такий чорний перший. Так от, я прошу перевірку в дев'ять десять, тому що дев'ять і десять дали колір восьмої гравчині. Чому я думаю, що четвертий, е, четвертий червоний? Тобто, якщо четвертий чорний і йому хтось дає, е, ну, тобто я не розглядаю чотири вісім разом чорними, я не думаю, що вісім така, оп, чотири красний.
Таки запишу, в принципі, е, да. Так, я шериф перевірив десятого мирним, в принципі, більше нічого такого. Е, ну, я підозрював просто, що може таке бути. Е, та, е, ну добре, п'ятий вскрився, я не шериф. Е, я не знаю, що тепер вам з тим робити. Я думаю, ну тебе дивись, тебе все одно, ну тебе, ну дивися, скажи свою перевірку, тебе і так би зараз голосувати хотіли.
Ну от нащо ти робиш? Ну це або вскриватися чорним.
Ну нащо ти вскриваєшся на моїй промові, якщо правильно? Нащо ти вскриваєшся на моїй промові, в тебе вже один чорний пішов, якщо я чорний. Ну, я би на твоєму місці все одно не вскривався, я просто дивився на реакцію, вскриватися було не потрібно. Все, аргументи, чому п'ять вісім дев'ять е, чорні пояснив. Надіюсь, подумали, що я шериф і дали динаміку, трошки пробував цей. Все, таке буває, купив червону карту. Да, дякую, пас.
Дивіться, по-перше, реакція десятого була прикольна. Ну от серйозно, ви, ви це бачили, він такий, ну так собі перевірка, але, ну, типу, м, піде. Мені ріллі це сподобалось. Плюс, ну, типу, третя класна на перестрілці пояснила, що дев'ять десять обидвоє називають восьму червону, того логічно, ну, типу, туди відправляти перевірку. Тому мене це все абсолютно влаштовує. От. Ні, ну, типу, е, не жорстко проатакував, отак от. Е, Хорорчик в двох ситуаціях грає зі мною. Е, коли просто дуже жорстко помиляється, ну, типу, а це одна гра із ста, напевно, разом зіграні, або коли хоче мене купити. Мені здається, це та гра, де він хоче мене купити. От, е, тому виставила дев'ятого гравця. У мене нічого особливо не змінилося, тільки до моєї команди добавився ще, ну, додався ще десятий гравець. Я пояснила, чому. Е, без першого, якого вже немає, два, три, чотири, десять, моя червона команда. От, все.
Поясню чуть обширніше за базар, не встигну на папірі. Дивіться, пан механік, я поважала вас червоним, тому що мені здається, що незалежно від кольору восьмої гравчині, якщо вас називають червоним, а ви чорний, ви стушуєтесь. Ви не будете такі, та ні, ви що, давайте заберемо, зламаємо, уберемо.
Уб'єм! Е, вот, від цього у мене четвертий червоний. Сьомий, мені здається, червоний від того, як абсурдно будував атаку. Такий, ні, все, ми знімаємо. Тому мені здається, пане сенатор, і ви ж так реагуєте, ці фоли. Коротше, я граю два, чотири, сім. Е, по дев'ять десять непонятно. Пані Малена, по пані Малена в мене є дуже ужасний аргумент. Ай, ладно. Пані Малена взяла дитину на руки. Е, вот. Е, я... <laughs> Ну, я перепрошую. Ну, типу, як тільки пішла в неї атака, відповідно... Ну, ладно, ну, це ужасно, ладно, окей. Тому я підозрюю вісім, дев'ять, десять.
Каже, у мене уж- ужасний аргумент.
Що я сказала? Ви не можете мене голосувати за відкриття картону.
Скриття картон. Так, ладненько, по шерифам не будем. М, Короче, Радагаст. Ну, який резон не говорити перевірку, щоб, ну, червоні не строїли команди? Ну як? М.
Є вскриття з дев'ятим перевіреним чорним, тому краще кажи свою.
А, так, окей. Окей, окей. Підходить трошки. Радагаст, ти вскривайся. Дев'ятим чорним. Бо зараз, якщо ти вскриєшся чотири чорний, наприклад, то все. Мені ж треба буде думати, ну, хто шериф настоящий.
Ну, якщо вона не вскриває, хто вскривається, для мене вона чорна. Е, я одразу кажу, у мене є чорна перевірка, я не буду її казати, у мене є чорна перевірка, я не буду її казати, це не дев'ять. Е, е, м, так, я виставлю поки що ось так. Е, ну, вона каже, є вс-, хто вам вскриється? Хто вам вскриється? Е, так, якщо що, у мене три перевірена чорна, якщо що, у мене три перевірена чорна, і зараз, як, на жаль, вона підніме жетон. Ой, ой, ой. Так, е, чому я перевірив три? Тому що я надав їй підтримку, вона сказала один червоний, не сказала я червоний, через те я пішов вже перевіряти три. Е, ну і звісно, вона підняла жетон, сказала, підня-, вскрила картонку. Хто? От як вона вскрилася? Хтось бачив, як вона вскрилася? Так, давайте так, іде два, іде два зараз, іде два, не три, два.
Так що, це виходить два-три разом чорні? Блін, це виходить Малена чо- червона, вона ж так наче й казала на попереднє коло. <laughs> Блін, коротше, я насправді про що думав, що типу Малена на абсурді може бути червоним гравцем, котрий дуже багато кольорів роздає. Вона наперед дала там четвертому, дев'ятому колір, хоча дев'ята промова просто ну була, типу він об'єднав команди там два, п'ять, вісім, я таки думаю, що, куди, як? От.
П'ятий, я взагалі не зрозумів його вскриття, типу, е, ну то як bait був чи що, я, я цього не зрозумів. Ну, типу, перший, такий собі bait був, да, а, але наш п'ятий вскривається з цим, я не, не зрозумів. Там, типу, не було атаки в п'ятого на попереднє коло такої, щоб в нього щас руки збирались. Там було десь вісім дев'ять, от ви.
Тому що він скрився десять червоний, а не з якоюсь чорною перевіркою, щоб подивитися на реакцію.
А, ну круто, дійсно, класна реакція. А що, а ви не ховаєтесь, ви не хочете, да, що, що, що третє?
Так. Тре, третя шериф із дев'ятим чорним. Радагаст підняв жетон з третьою чорною, але хоче голосувати два. Так, а хто в тебе тоді гравці шість сім? Дивись, шостий заграв точно два три, найчервоніше три. Я сказав, що граю три чотири, захищаю чотири, при тому, знаючи, що дві гри я сьогодні вже програв червоні. Дивися, Тея, ти не зрозуміла, ви не зрозуміли думку мою. На мене, на, на сьогодні, на мою думку, не хочу спиратися, тому я кажу, можете з'їти чотири, не дайте червоним, це можна пограти. А, і, а моя думка, що три-чотири червоні, я доберу два, я доберу десять. Е, будемо голосувати п'ять дев'ять по очереді.
П'ять, там от п'ять забувся чорну провірку виставити. Чи...
А, от, точно, треба, щоб було додаткові бали. Треба, треба виставити Дона.
Е, Я не буду грати шериф по три і два. два показала, що в неї три перевірені червона, три показала, що в неї дев'ять перевірені чорні, звідки два взяла інформацію, що три перевірила дев'ятого чорним. Ну, можливо, я відійшла, не бачила, можливо, типу два бачила, але два три просто з нуля двома ногами в'їхали в гравчині номер вісім, яка знайшла колір один чотири червоних, де вони зіграли із один, із чотири, якщо що. От, е, ну і все. І аргумент тепер у Джордж, це я поставила їй тихфол, е, за те, що Малена взяла на руки дитину. Це сильно, Джордж. Це, це прям мощь, уровень. Так. Я, ти в минулій грі сказала, що ви з Теном е, приїжджі? Так, приїжджі. От реально приїжджі.
Джордж, а яка у вас перевірка ще раз? Перший червоний. Угу. Зрозуміло. І ви мене агрите, типу, що от за гравцем номер два, що, типу, я перевірений чорний, так? Угу. Ви, та, та, та. Ну я вже бачив. Спочатку вона показала, що дев'ять перевірений чорний, потім два перевірений червоний, потім вже один перевірений червоний. Супер.
Гравець номер сім. Я думаю, що ви гравець чорний, абсолютно, ну три-чотири зіграти, перевір... відправити гравця на перевірку чотири. два каже, що для неї три мирна, яка зіграє гравця номер сім, а від кольору два, два абсолютно підозрює гравця номер сім. Тим більше гравець номер два повторила мій аргумент по гравцю номер сім. І зараз виставляє мене, чого я підозрілий у неї. Дивно.
Дуже цікаво було подивитися, кого вони будуть атакувати, не знаючи інформацію. Шановне панство, розслабтесь, я в цій грі шериф, у мене дев'ять перевірений чорний гравець, п'ятий вскрився, вже двоє чорних на поверхні, я зроблю... Та, ну, двоє чорних вже на столі, типу, вони мене не будуть стріляти. Для мене абсолютне добро це два, три та шість, я другу на попилі дуже червоною поважав, тому вскрився їй, ще на промові першого гравця. Третю, я не думаю, що три-п'ять разом чорні, тому третя червона. Мені дуже дивно, Джордж, що ти сьомого вважаєш таким червоним, але після того, після промови дев'ятої, я думаю, що сьомий насправді червоний гравець, який зіграв, не дуже, ну, не, це, як це, як це мовити, трошечки в абсурд. Шостий гравець, він просто, я не знаю, я на нього дивлюсь, він для мене абсолютне добро. Тому дивіться, зараз та п'ять дев'ять, хочете забрати зразу п'ять, я поголосую в дев'ять, тому що ви можете п'ять не захотіти забрати. Я піду перевірю восьму, напевно.
Весь, весь ваш аргумент, гравець номер два, зводиться до того, що ви подумали, що я вас купляю, правильно? І ви виставляєте мене, ви голосуєте в мене. Що? Ну, а що, десять може бути шерифом в цій грі?
Хорорчик, то вона чорна, її влаштовує, що третій.
Третя мирна, третя мирна, третю не чіпайте, Радагаст, це, це до тебе. Третя мирна, я думаю. Перевірена? Ну, перевіряй вже тоді сім, я не знаю. три, сім, десять або два, три, десять, якось так. Коротше, я чорний, я стріляю гравця номер шість. Ми стріляємо гравця номер шість. Все. Дякую. два. Ну, давайте два стріляємо.
От, е, гравець під ном-, е, гравець під номером п'ять. Як ви пропонуєте мені розглядати будь-яку версію того, що ви шериф? Ну, типу, де вас третя перевірена чорна, не фоліть тільки. Вас третя перев... Не фоліть! Дайте сказати! Ну, в нього третя перевірена чорна, він виставляє другого гравця. Ну, типу, де я показую мільйон разів, я не шериф, ну, типу, я показую, пояснюю, що мені десятий скрився з моєю, е, ой, з моєю, з перевіркою дев'ять чорним, я виставила тоді дев'ять, хоча я там дев'ятого не супер сильно підозрювала. Ну, типу, в чому штука? Якщо, ну, якби і Надя, яка два-три на торпеді, та вона чорний гравець. Надя, я математично чорним гравцем не получаюся ніяк. Ну, типу, ніяк. Ну, типу, в тебе два-три. Я готова була розглянути три-десять разом чорні, серйозно, але мені не продали версію. Я готова була, версію не продали. Ну, а, ще й чотири, да.
Це феєрична гра, я вважаю.
Треба характером було грати.
Да, да, все.